На Кременчуцькому водосховищі незаконно виловлюють рибу. Таке повідомлення отримали місцеві правоохоронці. Водна поліція Кременчуцького відділу поліції провела рейд на водоймі.
Було встановлено, що дійсно на Кременчуцькому водосховищі виявлено двох чоловіків, які з Глобинського району за допомогою сітки і металевої лодки здійснюють незаконний видобуток риби.
У двох чоловіків 28 та 31-річного, повідомляє поліція, вилучили знаряддя вилову і більше 90 кілограмів риби. Збитки, завдані державі, оцінюють у понад 42 тисячі гривень.
Працівниками поліції внесено відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за частиною 1 статті 249 Кримінального кодексу України як незаконне заняття рибним промислом. Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавлення волі до 3 років.
Правоохоронці звертаються до громадян з проханням повідомляти про незаконний рибний промисел, особливо із застосуванням електровудок, а також про перевезення свіжо виловленої риби на ринки та об'єкти незаконного прийому риби. Телефонувати можна на безкоштовну лінію 102.